Ну, він був хорошою людиною і, і трудящий, трудився, і, і маму доглядав, і сестри в нього є. Спочатку на заводі він працював. Знаю, що трудився, в армії служив, і вроді його комісували з армії. Він людина з великої букви. Дві сестри вони і мати. Батько помер раніше, вже років три, і вони втроєм так жили.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Житейське є море.